Сьогодні поговоримо про наші речі, які у кожного є для всіляких потреб. Подивіться, будь ласка, на ці полички. Тут гарно і акуратно малюк склав після себе іграшки. Як ви гадаєте, треба складати свої іграшки на місця? І чому? Звісно, коли буде в наступний раз потрібна та чи інакша іграшка, ви будете знати, на яке місце і куди ви її поставили. І тому швидко знайдете, щоб почати цікаву гру. От, наприклад, багато дітей люблять складати конструктори Лего. І всі повинні пам'ятати, що кожну коробку треба складати свої елементи і деталі. Бо якщо помішати між собою вміст коробок, то вже ніколи не вийде задана по схемі іграшка чи споруда. Тож пам'ятаємо, будь-який конструктор Лего повинен бути тільки в своїй коробці. Так само, як і коробки з пазлами. Один раз перемішаючи, ви вже не складете швидку і яскраву картинку. Після будь-яких занять з продуктивної діяльності кожен малюк повинен скласти своє приладдя. Так ви швидше підготуєтесь до самостійності в школі. Коли підете до школи, будете туди кожного дня носити з собою рюкзак чи портфель. І коли привчитеся складати речі на певні місця, то швидко підготуєтесь до уроку. Тож починаємо вже зараз складати своє приладдя для навчання і продуктивної діяльності. Малята, після відео подивіться в свою шафу, чи гарно ви там склали свої речі. Бо порядок у шафі теж дуже важливий. Ваш одяг повинен бути завжди чистим і випрасуваним. Це все для вас робить мама. Тож, шануйте її працю і охайно розвішуйте і складайте речі. Так само слід складати столові прибори після використання. А взагалі вважається дуже добре, коли у дитини і у дорослих є свої власні чашка, виделка, ложка і тарілки.
А зараз поміркуйте. Перед вами світлина номер 1 з дитячою кімнатою і світлина номер 2 з такою самою кімнатою. Роздивіться їх уважно і скажіть, в якій із цих кімнат ви би хотіли жити і чому?